Північна Америка. Північна Америка розміщена в західній і північній півкулях. Цей материк омивають три океани. Із заходу Тихий океан, зі сходу Атлантичний океан, з півночі Північний Льодовитий океан. Від Південної Америки континент відділяється Панамським каналом, від Євразії Беринговою протокою. Поверхня Північної Америки дуже різноманітна, рівнини займають два третіх материка й розташовані переважно в центральній частині континенту. На заході материка простяглися гори Кордильєри, на сході Аппалачі. Найвища точка материка – гора Мак-Кінлі. Багато річок й озер у північній частині материка. Найбільша річка Північної Америки – Міссісіпі з притоками Міссурі й Огайо. Інші великі річки континенту – Юкон, Колорадо, Маккензі, Колумбія, Святого Лаврентія. На річці Ніагара знаходиться всесвітньо відомий Ніагарський водоспад. Ніагарський водоспад. Його води падають із висоти п'ятдесят метрів. У північній частині материка знаходяться великі озера, найбільшим з яких є Верхній Гурон, Мічиган, Єрі, Онтаріо. Усі озера з'єднані притоками. Територія Північної Америки розташована в усіх теплових поясах. У холодному поясі зима тривало морозна й малосніжна. Температура повітря може опускатися до мінус тридцять два градуси Цельсія. Літо холодне і коротке. У помірному поясі на узбережжях зима тепла, а літо прохолодне. Випадає багато опадів. У центральній частині континенту зима холодна, а літо тепле. Опадів протягом року випадає досить мало. У жаркому поясі спекотно протягом усього року. Температура повітря рідко опускається нижче за плюс двадцять градусів Цельсія. Опадів випадає багато. Однією з особливостей клімату Північної Америки є велика кількість торнадо, які найчастіше виникають на території Сполучених Штатів Америки. На території Північної Америки переважають червоні й чорнобурі ґрунти, інколи чорноземи. У лісах сформувалися сіроземи, у степах коричневі ґрунти. Природні зони Північної Америки – це арктичні пустелі, тундра, тайга, мішані й широколисті ліси, степи, пустелі. Північна Америка багата різноманітними корисними копалинами. Особливо багато тут газу, кам'яного вугілля, бурого вугілля, цинку, молібдену. На території материка виявлено значні запаси залізної руди, мідної, свинцевої, нікелевої руд, кобальту, нафти. Рослинний світ Північної Америки – це мохи, лишайники, береза, чорниця, морошка, полярний мак, сосна, ялиця, ялина, туя. Дуб, липа, береза, клен, бізонова трава, агава, кактус, колючий терен. Тваринний світ Північної Америки – це песець, вовк, білий ведмідь, тюлень, морж, білий ведмідь, ведмідь грізлі, лисиця, рись, американський лось, орлан білоголовий, дикобраз, скунс, вуж, гримуча змія, койот, броненосець. Раса населення Північної Америки такі: монголоїдна, європеоїдна, негроїдна. Найвища густота на півдні і сході материка, найменша у малопридатних для життя північних і західних пустельних районах. Три четвертих населення материка живе в містах. Природні й культурні пам'ятки Північної Америки. Національний парк Гранд Каньйон лежить навколо річки Колорадо. Це річкова долина, утворена в товщі гірських порід. Статуя Свободи в Нью-Йорку – одна з найзнаменитіших скульптур у С Ш А й у світі. Білий дім у Вашингтоні є місцем проживання президентів С Ш А.
Голлівуд – місце, де відбуваються зйомки і монтаж найпопулярніших фільмів. Скеля Рашмор із портретами чотирьох президентів С Ш А. Долина монументів розташована в Аризоні. Вона відома червонястими скелями висотою триста метрів. У Північній Америці нема жодної країни без виходу до моря. Найбільш заселеною країною Північної Америки є Сполучені Штати Америки. До.